Привіт-привіт! Кар'єра за Артема Мілевського вже в тебе. Добігає кінця сезон. Боротьба за третє місце загострюється. Сьогодні ми дізнаємось, чи вдасться нам вибороти третю сходинку. До нас завітав аутсайдер чемпіонату, 19-та сходинка. Ми зобов'язані здобувати 3 очки. Депортіво. Захисники перепасовуються на фланзі. Мілевський вдався цей маневр. В центр віддає. Піке. Ох, ця зв'язка розриває Ла Лігу. Севілья з м'ячем на фланзі. Пас в центр на Піке. Сусо на Мілевського. Мілевський далі на фланг. Кармона на Мілевського повертає. Мілевський в центр на Піке. Піке дальній удар. А сьогодні Мілевський буде забивати. Мілевський навішує. Неточний навіс. Мілевський удар. Невдалий. Перерва 1-0. Піке на Мілевського. Відібрали ж одразу м'яч гравці Севільї. Дуже високо зустрічають вони Депортіво. І це дається в знаки. Мілевський з м'ячем. Проривається. Навіс заблокували. Депортіво вибігає в атаку. З атакою у Депортіво все погано. Вони не можуть цей фінальний вирішальний пас дати і завдати удару. Севілья з м'ячем на фланзі. Пас ближче до центру. Пас на Піке проходить. Піке на Мілевського. Мілевський запускає фланг. Еджук з м'ячем. Мілевський, заблокували його. Я вже бачив цей м'яч в сітці воріт.
Фінальний свисток 1-0. Перемагаємо. Дуже важлива перемога. Піке, гравець матчу. Тремчу від радощів. Приймаємо Реал Бетіс. 15-та сходинка завітала до нас. Севілья в центрі поля з м'ячем. Ух, так сонце світить, аж підгорає поле. Дуже яскраве сонце у нас сьогодні. Перший тайм був доволі в'ялий. 0 ударів у кожної з команд. Маю надію, в другому таймі щось продемонструємо. Нас замінюють. Це, мабуть, друга гра. Дуже погано. І нас замінюють вдруге. Взагалі не знаю, що буде в нарізці,
Бачила.
але показати нема чого. Жодного моменту. Фінальний свисток. 0-0. Севілья завітала до Мадриду. Атлетіко приймає. Обидві команди борються за високі місця. Атлетіко в боротьбі з Реалом за чемпіонство. Тому легкої прогулянки не варто чекати. І Мілевський з м'ячем. Пас. На Піке пройшов. Мілевський!
Оце ти попав. Блядь, ідіот тюрми, блядь.
Аут. На користь Севільї. Севілья в атаці. Піке. Дальній удар. Облак потягнув. Після попередньої зустрічі не всі гравці відновились, тому це ще одна проблема, з котрою доведеться боротись нам. Піке з м'ячем. На Мілевського. Мілевський. Заблокували удар його. Перепасовуються в центрі гравці Севільї. Шукають партнерів, кому віддати. Пас на Піке проходить. На Мілевського. Мілевський на Піке хотів, але щось Піке сьогодні в атаку не біжить. Взагалі. Щось сьогодні ця зв'язка не працює.
Атлетіко по флангу. Просувається до воріт. Лімар в штрафному. Алварес. Ну, це гол. Це гол. Гол, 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 гол. На жаль. Пас на Мілевського пройшов. Мілевський просувається до воріт. Сам. Пас в центр. На Піке не пройшов. Ай. Не вдалося поборотись. Офсайд. Сусо на Мілевського. Мілевський на Сусо вертає. Багато простору у нього. Але повільно приймає рішення. Мілевський! 1-1. Сюда, йди но. Дуже важливий м'яч. Обидві команди не хочуть поступатись. Все ж спрацювала ця зв'язочка сьогодні. На Мілевського. Мілевський на фланг. На Мілевського пас проходить. В центр. Ні. Галахер з м'ячем на фланг. Просуваються гравці Атлетіко по флангу навіс. В центр. Дальній удар. Воротар потягнув. Фінальний свисток 1-1. Ну, дякую, що не поразка. Гол Мілевського допоміг Севільї зрівняти рахунок. Піке гравець матчу. Вільяреал завітав до нас в гості. Восьма сходинка. На фланзі Вільяреал. Непоганий пас. Штрафний пас пройшов. Удар. Воротар. Сейв. Супер. Супер момент був у Вільяреала. Поганий пас від Мілевського. По флангу гравця запускає. Чи буде навіс? Ні, пас в штрафну. Ще назад. Удар. Воротар тягне. Сусо вертає назад. На Мілевського пас. Мілевський на Піке переводить. Піке забігання побачив. Ой, непогано, непогано. Гол! Еджук. Який ти красень. Дуже важливий м'яч. По лівому флангу просувається Вільяреал. О, це захист. Фінальний свисток 1-0.
Схоже, останні ігри саме такі і будуть. Дуже тяжкі, в'язкі, з мінімальним відривом, з рівними суперниками. У вашій увазі статистика. Володіння м'ячем ми програли вчисту, по ударах теж, але якось виграли. Чи можна це назвати класом? Не знаю, але фотоапарат в животі – це щось неймовірне. І камера, котра їздить по підлозі теж. Нагадують нам, хто цементує ворота Севільї. Альваро. 17 сухих матчів. Мілевський гравець місяця. Інші не заслуговують. Гетафе приймає Севілью. Команда посідає 14-ту сходинку. Можливо, в теорії. Їм ця перемога не так сильно потрібна. Удар дальній. А можливо, і потрібно. Піке на Мілевського пас. Поганий пас від Мілевського. В атаці Гетафе. Через центр грають. Просуваюся до в штрафному гравець. Як? Як дали стільки простору? Схоже, що цій команді перемога потрібна. На Мілевського пас пройшов. Удар! Ні, ні, ну як? Як? Там же вже удар повинен був бути. Гетафе з м'ячем. Через центр. Севілья перехопила. Пас на Еджука. Еджук погано повернув на Мілевського в боротьбу. На Еджука. Еджук на Мілевського. Мілевський на Еджука. Піке. Мілевський на фланг. О, Педроса! 1-1. Ось від нього неочікуваний гол. Захисник так далеко забіг. Ну, ще й підфартило. Морено з м'ячем зміщується в центр. Мілевський допомагає в відборі. Вертає Піке м'яч. Еджук. Удар! Слабкий удар був від Артема. На Піке.
Мілевський заблокований. Еджук на Мілевського скидає головою. Мілевський на Піке. Багато простору в нього. Мілевський потягнув воротар м'яч. Піке, забігання. В штрафному Севілья. Вертає на Еджука. Еджук непогано пробив. Така навала на ворота Гетафе відбувається зараз. Піке з м'ячем. Фол. Червона. Морено видалили. Немає слів. Дуже важливий матч, в котрому ми втрачаємо очки. Нікого нема підтримати атаку. 1-1, на жаль, це нічия. Одне очко, два втрачених. Домінування Севільї, але рахунок 1-1. У нас п'ята сходинка, одне очко від Осасуни. О, Барселона відірвалась. Можливо, боротьба за третю сходинку скасовується, бо три матчі залишилось і 5 очок відрив. Це надскладне завдання. Райо приймає Севілью. Команда йде на 13-й сходинці. Їм вже нічого не загрожує. Вони просто кайфують. Тож в мене надія, що вони не надто будуть спротив чинити. Удар Піке. Ускладнює нам життя це гравці. Вони не відновились після попередньої гри. Втома дається в знаки. Тож потрібно в першому таймі ще м'ячі забивати, щоб в другому не вплинула ця втома. Мілевський на Піке вертає. Дальній удар від Піке. Воротар. Кутовий Севільї. Мілевський. Не дали пробити. Виносять гравці Райо. Мілевський. Пас назад. На Мілевського пас. Удар! Як? Як?
Еджук на Мілевського. Мілевський в центр на Піке. Удар! Гол! Ай, красунчик! Зв'язка знову запрацювала. Ціль на перший тайм виконали, забили м'яч. Але головне не пропустити. Офсайд. Поганий пас був. Мілевський на фланг. Еджук. У нього сили є ще, як ми бачимо. Мілевський пас в штрафний не пройшов. На жаль. Пас на Піке. Мілевський. Піке з м'ячем на Мілевського. Мілевський на фланг. На Еджука. Потягнув воротар. Фінальний свисток 0-1. Другий тайм під кінець тяжко нам дався. Але це 3 очки. Атлетік Більбао завітав до нас в гості. 15-та сходинка. У нас проблема, гравці не можуть відновитись. Дуже втомлені всі. І другий тайм буде схожий на попередній матч. Тож в першому таймі потрібно встигнути забити, щоб почувати себе більш впевнено. Атлетік з м'ячем. Просувається вперед в штрафному м'яч. Удар. Фух, потягнув воротар. Піке з м'ячем на Мілевського пас. Мілевський. Удар. Повз воріт. Небезпечно на фланзі Атлетік. Перепасовується. Пас в центр. Перехоплення. Але все одно Атлетік вдарив. Атлетік біля штрафного. Штрафний пас пройшов, удар. Воротар. Пас від Артема на Еджука. Та що ж таке? Ніхто не може пробити.
Біля штрафного. Дальній удар. Ух, пощастило нам. Мілевський. Ближній кут хотів пробити. І це заміна. Фінальний свисток. 0-0. Перед фінальним матчем надії на третю сходинку нас покинули. За четверту будемо боротись з Осасуною. Будемо боротись за місце в Лізі Чемпіонів. А туди дуже сильно хочеться. Нас викликають в збірну, пане Довбик. Тремтіть, легенда йде. До нас завітала Валенсія і, шановні глядачі, це нарешті сталося. Команда повністю відновилась. Всі відпочивші повинні видати повний максимум. А повний максимум, я нагадаю, нам потрібна четверта сходинка, щоб потрапити в Лігу Чемпіонів. Осасуна з нами бореться за це право. І в цьому матчі все вирішується. Ось нам нагадують у верхньому куті. Мілевський з м'ячем. На Піке пас. На Мілевського пройшов. Удар. Гол! Четверта сходинка, йди до нас. Зв'язочка з Піке спрацювала. Якщо у вас раптом станеться в нарізці так, що матч розпочався, а потім одразу 34-та хвилина і гол, то не дивуйтесь. Жодних моментів не було. Валенсія тупо катала м'яч в центрі поля, і Севілья не могла відібрати його. На Еджука пас. Севілья в атаці. На Мілевського. Мілевський. На Піке не пройшов пас, на жаль. Задум був геніальний, я вважаю. Так, в паралельному матчі Осасуна 2-0 веде. Тож нам потрібна перемога. Нас влаштовує це 1-0, виграємо.
Так, судячи з реакції гравців, ну це четверта сходинка, я вірно розумію. Матч дуже цікавий був, один удар у Севільї. Просто знайте це. Якщо нарізка вдруг дуже коротка вийде, ви зрозумієте чому.
Even when you feel low, you can still go.
Так, гравець сезону.
Even when you feel slow, you can still go.
Хто ж ним стане?
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Артем Мілевський! Артем Мілевський, гравець сезону! Кінцівка сезону, звісно, змазана була. Небагато забили в кінці м'ячів.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain.
Камбек легенди.
Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need.
Кращий голкіпер Алваро. 20 сухих матчів.
Your mind's got the key ingredient, it's belief.
Команда сезону. В атаці Мілевський.
They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
Також Соу, Піке, Антоніо, Лапорт, Педроса.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Дуже багато Севільї.
Even when there's no hope, you can still go.
Ось це мене дивує.
Answer to no, man, I still go.
Тож, ми зберігаємо четверту сходинку. Севілья в наступному сезоні виступає в Лізі Чемпіонів. Ми таки вибороли це право. І Реал Мадрид чемпіон Ла Ліги. І як близько підібралась Барселона, хоча протягом всього сезону вона не була так близька. Кубок Іспанії.
You got a mind, but even that could change.
Атлетік переміг Атлетіко.
You could flip the gray matter like some batter in your brain.
Хочу подякувати вам за перегляд.
That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change.
І чекайте наступну серію, бо це буде чемпіонат світу за збірну України.
Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game.
Як дебютує, повернеться у збірну, чи вдасться з Довбиком конкурувати.
Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more.
Тож, до зустрічі!
Push past all the